Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас вже багато часу, 10:38, 20 вересня. Я хочу зробити розклад на третю декаду місяця, тобто з 20 по 30 на місто Запоріжжя, даже не саме місто Запоріжжя, а іменно вокруг міста Запоріжжя, там, де стоять наші війська, тобто Запорізький напрямок. Подивимося, чи будуть у нас якісь рухи, як воно там все буде двигатися. Бо все ж таки вже Мелітополь пора освобождати. Давайте подивимося, попитаємо карти. Будь ласка, карти, покажіть мені з 20 по 30 вересня на 10 днів ситуацію, військову ситуацію на Запорізькому напрямку, які будуть робитися дії, відбуватися зі сторони України і зі сторони Російської Федерації. Це у нас українські перші. Давайте подивимося. Це початок декади, це середина декади і це кінець. Ну, я можу вам сказати, що так, почнуться дії, будуть виконуватися. Ми будемо працювати ретельно, будемо працювати над цим питанням, <clears throat> діяти, працювати по звільненню території. Але це тут ще більш карта йде на тому плані, що ми будемо ще й накопичувати сили.
Накопичувати і чекати. Події будуть невеличкі, по пажам вони будуть невеличкі події по початку. Потім вже, коли буде десь середина вересня, більш будемо ми працювати, щоб побачити той кінець, який він у нас буде. Не кінець, а іменно кінець декади. Кінець декади буде ось такий, він буде, скажімо так, як знаєте, не дуже різкий, скажімо так. Бо бачите, це у нас вісімка мечова, вона показує в прямому смислі, як людина в такій ситуації, що вона не може рухатися, да? То, може, ми будемо якийсь час стояти просто, на жаль. Під кінець 10-ї декади я не бачу руху, на жаль. Немає руху. Але робота буде робитися. Ну, зараз подивимося, що будуть робити росіяни. Росіяни по двійки жезлові, вони, не знаю, чесно кажучи, що їм робити. У них стає вибір, але він в них негативний для них. Вони не мають того бажання, тої енергії життєвої. Вони не бачать перспективи, вони не бачать, ради чого то робити взагалі. Не розуміють. Дуже злі, дуже злі. Це король мечовий. Тут процвітать буде жорстокість і буде процвітати, знаєте, вони будуть дуже, ну, такі садисти, будуть дуже відіграватися на тих, хто не може їм відповісти. От вони будуть так діяти. Ну, я вам хочу сказати, що вони дуже багато накопичили сил, дуже багато сил у них там на Запорізькому напрямку, і вони зганяють туди ще більше на людей. То я вам скажу, що у них, наоборот, буде під кінець цієї декади дуже там багато техніки. Вони будуть все ж таки там якось питатися щось робити. Третя декада вересня по Запорізькому напрямку, вона ще буде така собі. Особисто не буде там такого руху. Так, буде робитися ретельна робота, будуть вибивати ворога, будуть бити. Вісімка, бачите, вісімка йде на низ.
Я навіть не знаю, що вам сказати, якщо чесно. То будуть там бити нас, будуть вони бити, ми їх, вони нас будуть бити. Так я можу вам сказати. Давайте на вісімку на цю покладемо. Тут я знаю такий момент, бачу. Угу. Ну, то, що я побачила, я можу вам сказати, що буде все добре. Більше нічого не скажу. То, хто щось бачить, хто щось побачив, той побачив. Але все у нас буде добре. Це я вам можу сказати точно. Але вони будуть дуже серйозно відповідати нам і будуть бити по нам дуже серйозно. По нашої запорізької групировки. Ну, це, що я можу вам сказати. Але я можу сказати, що на кінець, незважаючи на цю карту, у нас буде все добре. Давайте ми подивимося, чи буде Мелітополь, який буде стан Мелітополя на кінці третьої декади? Який буде стан Мелітополя? Жорстокість, хладнокровність, терор. Да, люди, там буде страшне, що робитися. А що я туди віддвигаю? Знаєте, я дивлюся. Да, по Мелітополю буде дуже тяжка ситуація. Дуже тяжка. В цілому. Давайте ми подивимося, яка ситуація буде в Мелітополі військових російських окупантів. Ну, фортуна в них перевертається, але вони будуть мати там допомогу, вони будуть мати там ще якісь свої моменти радісні. Ну, мабуть, ну, в них, понімаєте, радість це ось, о. Вони будуть нищити там все, що вони можуть знищити. Це для них радість, розумієте? І вони будуть грабувати. Грабувати і ще раз грабувати, знищувати місто. Це те, що вони будуть займатися ще на цій декаді, на третій декаді вересня. Ну і давайте подивимося, що будуть робити наші люди, які Знаходяться там поряд з Мелітополем. На жаль, в них там ще немає, не буде такого яскравого нічого. Все перевернуто. Там будуть дуже серйозні репресії. Дуже серйозні репресії. Два старших аркани і королева кубків перевернута, король кубків перевернутий. Там будуть дуже серйозні репресії. Дуже агресивні, дуже злі. Світ буде перевернутий. Вони будуть знищувати кожного, хто причетний до їхніх проблем. Давайте подивимося, що буде, яка ситуація у Бердянську на третій добі для росіян. Вони ще мають там сили, люди, мають сили, будуть знищувати населення, грабувати, будуть насолоджуватися своєю владою. Але ось наприкінці декади їх чекає дуже серйозний конфлікт. Дуже серйозний. І дуже масивний. І дуже він для них закінчиться погано. Дуже гарно. Ну, так можна зрозуміти, що там може робитися. Це я подивилась для військових, для окупантів. Давайте подивимося для людей, які там у Бердянську роблять свої справи. Наші українські люди. Як для них буде ця декада третя? Дуже буде вона продуктивна для них. Дуже продуктивна. Але, звісно, їх будуть запугувати. Але і вони тим будуть займатися. В відкриту. На жаль, там будуть люди, які будуть їх здавати, і також вони будуть нести тяжкі втрати, і в них будуть репресії. Але вони будуть робити свою справу. Давайте подивимося ситуацію Херсона. Місто Херсон, військові окупанти російські, яка в них буде історія? О, дуже гарно. Будемо бити їх там. Будуть летіти ракети, буде все там. Все буде відкрито. І король жезловий, але там він буде все ж таки присутствувати і буде робити свою працю, цей король жезловий. Але в них будуть дуже великі проблеми.
Так, гармонії там не буде і нестабільна ситуація. І, до речі, вже нема життєвої енергії. Ну, там тримається якась людина, яка це все стримує, але вона сама це все не потягне. Дивіться, яке що вокруг. Одна тільки двійка чого стоїть, і зірка перевернута чого стоїть. А тут ще все падає на низ, вся життєва енергія. Їм будуть бити, розбивати бази, склади, людський фактор, оцей, ну, не людський фактор, а людську силу. Це те, що чекає їх у Херсоні на третій декаді окупантів. Ну і давайте подивимося, я так розумію, що якщо там така буде ситуація, то вони там ще будуть. То давайте подивимося правий берег Херсонщини, яка буде історія наших військових, дивимося, українських військових на правому березі Херсонщини. Будуть робити, вони зараз же роблять ту працю, і вони будуть отримувати за неї, як кажуть, результати. Але є такі моменти, де немає впевненості, тобто є такі теж моменти, ми ж живі люди, є такі моменти, вони втрапляються по двійки, але все ж таки ця стоїть. Ну і двійка – це двойственна карта, це ще там каже про те, що там люди є, які будуть здавати наших людей, звісно. Бо двійка – це двойственні люди, і вони там є. Ну і будуть трошки такі, знаєте, по луні будуть такі йти людей. Ну, ми ж живі люди, всі хочуть вижити. Звісно, там будуть такі, ну, страхи, і буде таке відчуття неспокійне, неспокійне. Але тут влюблені, бачите, влюблені, і тут буде, все буде налагоджено, все буде злагоджено і буде під янголом-охоронцем. Шут перевернутий, трошки будуть робитися дурні речі. Трошки десь будуть якісь, ось тому й двійка падає, бо будуть трошки робитися якісь речі, які не будуть приносити нам. Ну, звісно, куди дінешся. Всі роблять помилки, люди. Без помилок не буває. Без помилок не буває. Ну і буде така хладнокровність і жорстокість. Звісно, це військові люди, вони будуть робити свою працю як положено. Все на правому березі нормально, люди працюють, люди будуть отримувати результати, все там йде своїм чередом. Давайте ми подивимося, як себе на правому березі будуть почувати на третій декаді окупанти російські, що там з ними буде творитися. Давайте ми подивимося, які їхні будуть дії. Ну, давайте подивимося, знаєте як, які їх думки, давайте глянемо. Немає в них там компанії, немає в них там спілкування, вони друг з другом гризуться і немає там в них злагодження того, знаєте, людського, немає.
Вони дуже недовольні. Це як мінімум, як максимум вони розходяться, ще й можуть дратися між собою. Це їхні почуття. Почуття по шістки, вони хотять, ну, хотять почуття, вони відчувають і хотять якоїсь радості. Якоїсь радості, ну, щось їм там приходить якась, може письма, може дзвонять комусь, може якось. Ну, якась допомога їм там буде, якась допомога буде їм там. Така, по почуттям іменно, ну, з близькими людьми, може, будуть созванюватися. Але оця робота, вона вже в них автоматична, яка не приносить їм радості, вони вже дуже втомлені і, ну, по цій карті це видно. Але вони теж будуть стоять, бачите, теж будуть стоять, боже ж мій. Будуть працювати, але в них ідуть, от, пожалуйста, вже пішло десятка мечова. Десятка мечова – це дуже серйозні речі, це втрати йдуть, і це військові, і це втрати будуть не тільки по емоціям, це будуть втрати людські. Людські втрати. Ну, по-перше, звісно, будуть емоційні удари, а потім будуть людські втрати. Їх там просто будуть бити люди. Просто будуть розшибати. Ну, і я вам скажу, що тут жриця, тут буде якась таємна історія. Мабуть, їм дав приказ не відходити назад, і вони будуть оце чіплятися і держати ті рубежі. Так, тут і жрець їм падає. Жрець їм падає. Так, в них є той приказ, вони будуть його виконувати, стоять до останнього. Будуть, бачите, їм і Єрофант випав, і жриця, і жрець. То вони будуть триматися там до останнього, люди. Будуть такі, які будуть триматися до останнього. І вони жертви. Вони жертви. Оці люди, які реально думають, що вони захищають Путіна, Росію і все таке інше, вони будуть погибати там до останнього, і будуть вони жертви. Жертви по своїй волі. Так, там будуть такі люди. Їх буде, до речі, дуже багато. Ось отак. Така історія. Ну, хай получають те, що вони повинні получити. Ось, ось, пожалуйста, раз, і ось. Все. Тут все понятно. Так, вони будуть відстоювати своє, але будуть віддавати своє життя, будуть жертвами. Просто і понятно. Ну і давайте подивимося лівий берег Херсонщини, яка там буде ситуація. Покажіть нам, будь ласка, російських окупантів на лівому березі, що вони там собі думають, що вони там собі Відчувають і що роблять. Ну, думають вони, що вони дуже хороші, і вони дуже люблять себе і свої оці всі наративи. І вони там будуть робити свої речі. Тобто нікуди воно все це не ділося, на лівому березі окупація, то вони будуть робити по королю мечів дуже страшні речі. Жорстокі. І буде це для них праця, як, знаєте, як конвейер. І тут вони також будуть жертвами. І тут вони також будуть жертвами. Так, тут будуть люди, остануться ті, які, знаєте, от реально люблять Путіна, от вони вірять в це, і вони дуже жорстокі. Дуже. Вони будуть працювати до останнього і будуть жертвами. Вони будуть приносити себе в жертву. Отам по Ієрофанту чітко то показувало. Вони, ну, на всю голову, там в голові, я не знаю що. По собственній волі вони будуть це робити. Давайте подивимося наших людей. Давайте подивимося, в принципі, наших людей, які там супротив роблять, що там, як воно буде. Ну, я вам можу сказати так. О, гляньте, нам також там випало Єрофант, жриця і жрець. І люди наші будуть також робити, хоча вони дуже бояться, страхи, невпевненість, але духом дуже великі. І таємні речі вони будуть робити. Так, і будуть робити дуже, дуже ефективно, бо це дев'ятка монет. Дуже ефективно. Це буде, ну, подивимося, подивимося. Вони будуть фізично там робити дуже гарні речі. І будуть мати успіх. Ось так. Але, звісно, бачите, і їм падає дьявол, там теж падав дьявол, Бердянську, по-моєму. Тут іде іскушення і залякування, але все ж таки вони будуть робити. Але вони і самі виступають в цій іпостасі. І їх залякують, і вони залякують. І вони бояться, і їх бояться. Тобто там іде взаємне, там, знаєте, іде отак, такі ідуть серйозні енергетичні отакі перепалки людей з різними почуттями світобачення.
Але дуже опасно, звісно, тут все страшно і... Але оце сила духу, вона буде їх тримати. Бачите, в росіян там теж така сила духу. Там є люди, які впевнені, що вони роблять гарні речі. Ну, ось так ми подивилися з вами. Це був перший розклад на сьогодні. Я буду робити розклади більш такі інформативні, більш широкі і на більший час. Це я зробила на декаду по іменно півдню. По півдню, Запорізький напрямок і Херсонський напрямок. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. Звертайтеся, кому потрібна консультація. Звісно, вона не безплатна, люди. Це індивідуальні вже, вони не безплатні. Робота не повинна бути обезцінена. Так що, хто обезцінює чужий труд, він обезцінює і то, про що він хоче узнати. То значить, для нього не цінно. Ось так. І воно йому не потрібно. Почуємось, па-па.